Говоріть українською, люди, бо ж дивіться, яка в нас біда. Топчуть землю прокляті іуди, як колись розпинали Христа. Подивіться, країна ридає, де був грязний небратський язик. Як вам совісті ще вистачає, він убивчий, совсем не велик. Ну, потрошки хоч вчіться, я прошу, не зважаючи десь на акцент. Ріже слух, я вже більше не можу. Ви даєте на вбивства патент. Неважливо, де доля закине. Поважаємо всіх ми людей. Так не птица, а гарно, пташина. Біль не можна забрати з грудей. Не страна, а країна чудова, де слова ніби чиста вода. Вам важка українська мова? Так попали совсем не туда. Це жорстоко написано, знаю. Ще жорсткіше нам хоронить. Там сини України вмирають. А вам мову так важко учить. Я не знаю, що статися має. Щоб нарешті прозріння було. Ворог люто ракети кидає. Ну, наверное, вам все равно. Україна – перлинка у світі. Милозвучна, чудова, свята. Як не можете ви зрозуміти, що російська для нас тут чужа? Вчіться, люди, бо мова на часі. Заплатили високу ціну, щоб не жити у війнах і страсі, та нарешті зустріти весну.